Доброго дня, любі мої! Ви на кулінарному каналі у Світлани Смачного. І сьогодні ми будемо з вами тушкувати у духовці капусту з гомілками курки. Спочатку приготуємо гомілки. На гомілки виливаємо 2 столових ложки олії та 2 столових ложки соєвого соусу. Додаємо 1 чайну ложку солі, 1 чайну ложку паприки, 1 чайну ложку чорного перцю меленого. Гарно розмішуємо і натираємо туди ще один зубчик часнику. І знову все гарно розмішуємо з гомілками. Окремо кришимо капусту, тримо у неї моркву, дрібно кришимо цибулю. Капусту солимо і гарно мнемо її руками, щоб пустила сік. Кладемо у капусту моркву, цибулю, додаємо лаврове листя та паприку, а також суміш перців. Змащуємо капусту олією та кладемо кубиками вершкове масло. Добре все розмішуємо і викладаємо на капусту у форму для випікання. Рівняємо, а поверх викладаємо наші замариновані гомілки. Ставимо готуватись у розігріту на 200 градусів духовку на 1 годину. Курячі гомілки за таким приготуванням виходять рум'яні, а капуста ну дуже смачна і соковита. Ну дуже все смачно виходить, рецепт простий, зате дуже смачна страва. Усім смачного, готуйте та смакуйте, пригощайте своїх рідних такою смачною стравою. А я з вами на сьогодні прощаюся. До наступних зустрічей у наступних моїх відео. Усіх вам гараздів бажаю, а саме головне нам усім мирного неба. Па-па, бувайте!